Давайте трошки з вами розпочнемо. Ще раз представлюся і хочу сказати, що моя доповідь підготовлена особисто мною, не містить конфлікту інтересів і не спонсорована жодною фармакологічною компанією. Почнемо з того, що дуже часто на прийомі у первинної ланки, сімейні лікарі, педіатри є пацієнти з соматичними скаргами. І, і, звичайно, якась частина цих пацієнтів буде мати дійсно органічне походження цих скарг, і нам треба буде їх дообстежити, призначити лікування і таким чином їм допомогти, бо їх скарги минуть або значно покращиться їх стан. Але дуже часто буває, бувають такі випадки, коли е, ми обстежуємо пацієнта і не знаходимо органічну причину, чому в нього виникають ті або інакші скарги. Або, наприклад, ми маємо органічну причину, але це не корелює з його клінічним станом. Тобто його клінічний стан набагато тяжчий і дисфункцію в житті спричиняє набагато складнішу, ніж це очікувалось би. І ми сьогодні поговоримо про три такі розповсюджені стани, а більше заакцентуємось на одному, як генералізований тривожний розлад, який може мати такі соматичні скарги, як частину діагнозу генералізованого тривожного розладу, розлад із соматичними симптомами і панічний розлад. Коли, наприклад, да, маршрут пацієнта, коли він до вас приходить, то, зрозуміло, ви спочатку будете його обстежувати, мати якісь підозри, їх виключати або підтверджувати. Але дуже часто бувають такі ситуації, коли сімейний лікар, педіатр вже обстежив все, що можна, вже скерував до вузького спеціаліста, вузький спеціаліст вже заспокоїв пацієнта, а пацієнт не заспокоюється. Дуже часто одним з проявів тривоги є саме соматизація тривоги. Ми, на жаль, жили в такі часи, в такому середовищі, коли про ментальні захворювання, в принципі, не говорили, їх дуже стигматизували і в цілому дуже знецінювали ці стани. Відповідно, одним з таким захисним механізмом, який сформувався, це відбулася соматизація тривоги для того, щоб звернули на неї увагу. І це дуже сильно ускладнює встановлення точного діагнозу, бо виходить і наш пацієнт, і лікар <laughs> разом співпрацюють по такому порочному колу, яке дуже складно розірвати. Пацієнт має соматичні скарги і, можливо, навіть велику кількість цих соматичних скарг, можливо, навіть непоєднану кількість цих соматичних скарг. І нудота, і тяжкість у шлунку, і головний біль, і тремор, і пітливість, і слабкість, і біль у спині, і біль у шиї, і все, що завгодно. Ви зараз зі своєї практики, я думаю, згадаєте велику кількість таких пацієнтів. Він йде до лікаря, сімейний лікар його обстежує або одразу заспокоює, або каже, давайте дообстежимося, або там звернемось до вузького спеціаліста. Отримує абсолютно задовільні результати аналізів, отримує заключення вузького спеціаліста, і пацієнт відчуває тимчасове заспокоєння. Але знов якісь тривожні моменти, а ми зараз живемо в такі буремні часи, посилюють його тривожність.
І пацієнт що думає? Ну, напевно, лікар недосвідчений, надто молодий, чи вже там дуже досвідчений і не читає сучасні рекомендації, пацієнти знайдуть, як оправдати себе. І почнуть шукати далі, почнуть йти далі, і це коло буде продовжуватись. Ми будемо здавати нові обстеження, ми будемо йти до все більш вузьких спеціалістів, від кардіолога до невролога, від невролога до гастроентеролога, потім ще до когось. І, по суті, проблема вирішуватись не буде, тому що е, причина соматичних скарг не в органічній причині, а саме в соматизації тривоги. Тривожні розлади, да, це такий спектр психічних, психіатричних станів. І чим відрізняється, наприклад, тривога як стан від тривожного розладу? Бо тривога – це еволюційно обумовлений стан, і без неї ми б не вижили, бо це те, що дозволяло нам вчасно втікати або готуватися до якихось емоційних подій. Але коли це стає тривожним розладом? Коли інтенсивність симптомів, їх постійність і невідповідність ситуації заважають людині, викликають дисфункцію. Тобто, наприклад, людина планує е, виступити на конференції, або, наприклад, е, людина планує прочитати там якусь доповідь своєму керівнику, а в цей момент його нервова система думає, що за ним біжить якийсь тигр або лев, і просто максимально виділяє оцей бій або біжи реакцію, максимально виділяє велику кількість нейромедіаторів і так далі. І, і пацієнт відчуває не тільки оцю інтерпретацію, що мені тривожно, він відчуває дійсний стан. Тобто, коли пацієнт має соматизацію тривожного розладу, я хочу на цьому заакцентувати, що він не придумовує ці скарги. Тобто він не намагається, знаєте, звернути вашу увагу, він не намагається е, якось е, себе поставити по-інакшому або випросити якусь пільгу для себе. Він дійсно відчуває ці симптоми. Він дійсно відчуває цей біль в животі, він дійсно відчуває це відчуття нудоти, головний біль, біль в спині і так далі. Це дійсні відчуття, і ми не маємо їх знецінювати, але тим не менш ми маємо пояснювати пацієнтам, що не завжди за цим стоїть органічна причина. Зазвичай, які це можуть бути скарги? Я думаю, ви зустрічалися з великою кількістю з них. Це сухість в роті, утруднення під час ковтання, це дуже часта скарга, коли кажуть, не можу ковтати, тут якийсь ком, йдемо і до гастроентерологів, і для лорів, і ковтаємо фіброгастродуоденоскопію, все дивимося. Вже часто пацієнт думає, що в них онкологія, все, вони вже збираються вмирати, але це дуже часта така психосоматичний стан. Дискомфорт в епігастрі, надмірне газоутворення, бурчання в животі. Якщо так, знаєте, ви можете ознайомитись з переліком цих симптомів на слайді.
Зазвичай це пацієнти дуже часто неврологів, гастроентерологів і кардіологів. І насправді це є дуже важливо, тому що ми пропускаємо пацієнтів через вузьких спеціалістів, бо є велика кількість хвороб, які потребують втручання саме вузьких цих спеціалістів. Але часто пацієнти отримують від них заспокоєння, що з ними все окей, що їх показники ехо-ка ге, Е К Г і гастроентерологічні різні стани, і неврологічні абсолютно в межах норми. І мені дуже сподобалось таке дослідження, що серед там тисячі пацієнтів, які зверталися до первинної медичної ланки, тридцять вісім цих пацієнтів мали хоча б один, да, соматичний симптом. І половина лише з них, там шістнадцять відсотків, мали якусь органічну медичну причину для цього. Інша частина – це були там розлад або соматичними симптомами, або тривожний розлад. І що ще цікаво, чим більша кількість скарг соматичних, тим більша ймовірність, що буде це в кінцевому випадку тривожний розлад. Якщо, наприклад, у пацієнта дві-три скарги, ну, наприклад, там біль в животі, сухість у роті і там трошки слабкість, то сім відсотків з них мають тривожний розлад. Але чим більше скарг, тим більша ймовірність. Наприклад, якщо це є приблизно вісім-дев'ять скарг, і головокружіння, і запаморочення, і сонливість, і порушення сну, порушення апетиту, важкість ковтання, важкість дихання, і тут можна дуже довго перераховувати, то приблизно половина з цих пацієнтів буде мати тривожний розлад. Тому якщо так взяти, да, який take-home message, да, який ми зробимо висновок з цього, що якщо ви бачите пацієнта, який для вас приходить вже не перший раз, і ви його вже дообстежували, ви виключили, да, ті стани, які ви підозрювали, або його якісь симптоми його могли вам натякати на якісь стани, і ви бачите, що кількість соматичних симптомів збільшується, увага до їхньої кількості збільшується, скеруйте цього пацієнта до психіатра, тому що з великою ймовірністю ми маємо тривожний розлад. Або проведіть скринінг на тривожні розлади для того, щоб, знаєте, аргументувати пацієнту, чому ви скеровуєте до психіатра. Бо комплаєнс і така психоедукація пацієнтів – це є дуже сильно важливо. Бо в нас в країні, на жаль, ще бояться психіатрів, ще не йдуть до психіатрів. І дуже часто сказати пацієнту, що вам треба психіатр, це <laughs> поставити хрест на своїй кар'єрі, бо пацієнти думають, мені психіатри більше до цього лікаря не приходять. На жаль. Але ми маємо з цим працювати е, подалі. Коли ми говоримо про критерії генералізованого тривожного розладу, я вам трошки їх, ви можете з ними ознайомитись. Чому я хочу, щоб ми з ними ознайомились? Тому що клінічний випадок пацієнта, про якого я буду сьогодні розповідати, це саме генералізований тривожний розлад. Тобто це тривалий час, да, в нас є критерії Ем Ка Ха, Де Ес Ем, на основі яких ми виставляємо діагнози. Ці е, тривожні моменти охоплюють різні аспекти життя, види діяльності, Найчастіше при генералізованому тривожному розладі це спрямування на майбутні події, тобто на те, що буде. А що буде з моїм здоров'ям, а що буде зі здоров'ям батьків, а що буде з країною, а чи я встигну, а чи все буде з нами добре, а і так далі. Тобто це планування всього, і якщо щось йде не по плану, ще більше починає тривожити, ще більше починає хвилюватися. Чого, наприклад, під час повномасштабного вторгнення дуже сильно збільшилась кількість генералізованого тривожного розладу, тому що планування не дозволено. Тобто ми зараз можемо планувати, а це все буде не так. А пацієнти з тривожним розладом, вони так чітко все має бути. Я запланував, що у вівторок я йду туди. Я маю вівторок йти туди, інакше моя тривога візьме верх наді мною. Не піддається контролю. Тобто, знов-таки, повертаємось до діагностики з тривогою. Да? Тривога, вона є обумовлена. Ми розуміємо, так, зараз мені страшно, тому що я йду нічним перевулком без ліхтарів. І мені якось тривожно, чи ніхто на мене не нападе. Це нормальна захисна реакція, це не тривожний розлад. Потім я приходжу додому, включаю світло, заварю собі чайок, і моя тривога пропадає, тому що, знов ж таки, вже немає небезпеки. Коли це тривожний розлад? Коли я прийшов додому, а моя тривога все продовжується. Мені ще здається, що щось не так, і завтра зі мною знов буде щось не так. Тобто, коли це заважає, коли це спричиняє дисфункцію у великій кількості сфер. І дуже часто ці пацієнти мають почуття провини, порушення сну, слабкість у м'язах або якісь незрозумілі болісні моменти, тобто біль у різних частинах тіла, яка не подається якомусь поясненню. Якщо ми говоримо про дітей, тому що я дитячий психіатр, і найчастіше до мене приходять діти-підлітки, зазвичай у дітей це є моносимптом. Тобто, якщо ми говорили про, до цього я вам спеціально цей слайд про велику кількість соматичних симптомів ставила, тому що я знала, що цільова аудиторія – це сімейні лікарі, і вам треба було порівняти це. Да? То у дітей дуже часто може бути один симптом, наприклад, біль в животі. Вже відвідали кардіологів, вже здали аналізи, вже дообстежилися, а біль вже, вже там, можливо, навіть зробили пробне лікування, але не допомагає. Головний біль, втома, нудота. І це дуже часто посилюється в ті моменти, коли є тригер. Наприклад, вихідні, живіт не болить, голова не болить. Йдемо в школу – болить. Йдемо в школу, і ще там буде контрольна робота, дуже болить. І це не тому, що дитина придумовує і хоче якось схитрувати і не піти в школу. Ні, її нервова система в цей час настільки хвилюється, що вона дійсно відчуває цей біль. І це дуже важливо розуміти. Е, і що ще характерно, що інтерпретацію цим симптомам надає дорослий. І якщо дорослий дуже часто сам має тривожний розлад, і на перші моменти такого стану дуже емоційно зреагував, ой-ой-ой, викликаємо швидку, лікарня, що з тобою, що ти такий блідий, ти блюєш, ой-ой-ой. Якщо дуже сильно цим налякає дитину, дитину перемкне, вона таким, це називається коригуючий досвід, да? Тобто вона бере оцей приклад цієї тривоги, і кожен раз, коли буде боліти живіт, вона буде, і її батьки, і її дитина буде таку саму мати ситуацію. Якщо на такий стан дитини, батьки дитини зреагують спокійно, Але це знов залежить не, не від них. Да? Ми не знецінюємо батьків і не звинувачуємо їх у тривожних розладах дітей. Бо батьки дуже часто е, росли в ті часи, коли про тривогу не знали. Це вже дорослі, які мають тривожні розлади. І тут ми маємо лагідно їм натякнути, що, знаєте, вам теж треба про себе потурбуватися і, твою, і свою тривогу трошки скоригувати. Тому ми так дуже лагідно це пояснюємо, але дуже часто одним з компонентів поведінкового першого втручання це є зміна реакції дорослих на такі стани у дітей. Ми з цього починаємо. Це дуже такий слайд, який я хочу, щоб ви на нього звернули супервелику увагу, тому що там ще три-чотири роки назад я була впевнена, що психіатричні стани і психологічні діагнози ми маємо вставляти лише коли ми виключили органічну патологію. Зараз критерії змінилися, і людина може мати головний біль напруги, може мати мігрень, мігрень і паралельно мати головний біль як частину соматичного стану. Людина може мати гастрит, може мати виразкову хворобу шлунка і паралельно з цими станами, які мають органічну природу, може мати психосоматичні прояви. І вони одне одному не заважають. Ми можемо паралельно лікуватися у кардіолога і модифікувати ті стани, які можуть мати симптоми, там лікувати артеріальну гіпертензію, лікувати там ішемічну хворобу серця або у дітей щось лікувати. І паралельно ми можемо мати тривогу і лікувати її у дитячого психіатра, психолога. І тоді кожен з вузьких спеціалістів скоригує свій стан, і ми будемо мати класну якість життя у нашого пацієнта. Тому це дуже велика помилка, знаєте, списувати симптоми. А, ну, у вас же гастрит. Ну, то що ви хочете? Ну, маєте завжди біль в животі. А, ну, у вас там, не знаю, артеріальна гіпертензія, ну, там страждайте завжди від чогось. Ні, це дві паралельні речі. Ми коригуємо то, коригуємо то. Тобто один одного не виключає. І це важливо <laughs> запам'ятати. Через те, що пацієнти з соматичними скаргами, ми вже з вами проговорили, вони приходять не до психіатра, вони не приходять до мене і майже ніколи не, не доходять. Це пацієнти приходять до вас, вони приходять до сімейних лікарів, вони приходять до педіатрів, вони приходять до вузьких спеціалістів. І я вірю, що це є дуже складна когорта пацієнтів для комунікації. Це прям такий level комунікаційних навичок і soft skill ів дуже розвинений, щоб їм пояснити і тим самим, знаєте, не знецінити їх почуття, залишитись з ними в гарних стосунках і щиро допомогти їм. І коли, наприклад, до мене приходить підліток, який вже п'ять років лікує щось гастроентерологічне, йому ніяк не допоможе, то приблизно так, як, як, ці, як цей котик я виглядаю, що ми могли раніше тобі допомогти. Просто треба було раніше скерувати. Тому, якщо бачите таких пацієнтів, будь ласка, скеровуйте їх до психіатрів, до дитячих психіатрів, ми знаємо, як їм допомагати. Перша лінія нашої е, терапії тривоги – це є когнітивна поведінкова психотерапія, і це є обов'язково. Це це, з чого ми починаємо. Бо коли людина з тривожним розладом живе роками, то в неї вже сприйняття різних ситуацій, воно змінене, воно не таке, як у людини без тривожного розладу. Я вам більше скажу, що нейробіологія людини з тривожним розладом, вона інакша. Їх мигдалина, префронтальна кора, фронтальна кора сприймає загрозу інакше.
І тому сказати їм, ну просто не хвилюйся, це не працює. Це навпаки, знаєте, дратує пацієнта, бо просто не хвилюйся, це не працює. У нас є когнітивна поведінкова психотерапія, це доказовий метод, і всі пацієнти з тривожним розладом, незалежності від того, чи будемо їм додавати медикаменти, чи не будемо їм додавати медикаменти, мають йти там в ка пе те або якісь основи ка пе те, або психолог з елементами ка пе те. Чому? Тому що когнітивна поведінкова психотерапія – це отаке коло. Да? В нас є е, поведінка, в нас є емоція і в нас є думка якась була. Тобто нашу емоцію, нашу реакцію тривоги спричиняє не конкретна ситуація, а те, що ми подумали про цю ситуацію. Наприклад, я приходжу в кінотеатр і бачу, що там сидить мій одногрупник. Я машу йому рукою, він мене не помічає і е, сідає там далі, продовжує свою діяльність. Людина без схильності до тривожного розладу і без тривоги, що подумає? Ну, темний зал, кінотеатр, він мене не побачив. І спокійно собі сяде дивитись фільм. Все, на цьому все закінчилось. Людина з тривожним розладом що думає? Ого, ми з ним посварились, він на мене образився. Напевно, щось між нами пробігло не то. Так, що я останнього зробив, як відбулася наша остання зустріч? І він починає накручувати. Оцей емоційний тривожний клубок вже починає накручуватись, і він вже не може сидіти спокійно дивитися фільм, він вже думає про цю ситуацію. Хоча ситуація одна та сама. Я привітався, зі мною не привіталися. Але інтерпретація ситуації різна. І тому ка пе те працює саме з інтерпретацією ситуації. Тобто психолог з пацієнтом розбирають, які думки виникли, а чому вони виникли, а які є аргументи до цих думок, а які є контраргументи до цих думок. А потім ми будемо йти в поведінкові експерименти і набирати коригуючий досвід. Але це не тема нашої доповіді, тому про це розповідати не буду. Далі момент. І далі ми роздумовуємо, чи треба нам медикаменти, бо не всі тривожні розлади потребують одразу медикаментів. Іноді ми можемо почати з ка пе те і потім за необхідності додати медикаментозні препарати. І дуже часто е, наша нейробіологічна схильність до якихось розладів і наша поведінка в короткостроковій перспективі зменшують тривогу, а в довгостроковій перспективі її посилюють за рахунок того, що людина не отримує інший досвід. Наприклад, у дитини, це дуже часта історія, це така левова частка моїх пацієнтів, дитина боїться виступати в класі, боїться розповідати вірші, боїться виходити, відповідати перед цим всім класом, боїться виступати на сцені, боїться знайомитись з новими людьми. Тому що в неї є думка, да, ну, так ймовірно, да, ми можемо це запідозрити і навіть поспілкувавшись з дитиною, це з'ясовується, що якщо я скажу щось не так, з мене будуть сміятися, з мене будуть сміятися, зі мною не будуть дружити, зі мною не будуть дружити, я буду само, самотня.
Кінець. Що таке коригуючий досвід? І яка поведінка? Да? Поведінка: я не хочу, щоб оце сталося, тому я не буду виступати. Не виступаєш, нема проблем. Ніхто не сміється, ніхто тебе не кидає, самотнім ти не стаєш. І в короткостроковій перспективі це є супер, я відмовилась від виступу, все добре, мені полегшало. Але в довгостроковій перспективі моя поведінка не змінилася. І тому що треба робити? До чого ми хочемо дійти в ка пе те-психотерапії? Яка наша мета? Це взяти і зробити те, що я боюся. Я боюсь виступати, я йду і виступаю. І виявляється, що ну, в цілому все більш-менш. Можливо, навіть мене ніхто не засміяв. А якщо засміяв, то я також вижила після цього. І хтось таки не засміяв, і хтось зі мною залишився. І це називається коригуючий досвід, який змінює нашу поведінку, бо нам необхідно саме змінити поведінку. Наступний наш момент – це може бути додавання антидепресантів, і ми знаємо, що першою групою вибору є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, і який саме препарат, і що саме ми будемо призначати, дуже залежить від того, який комплаєнс дасть пацієнтів. Тобто ми обов'язково маємо запитати, як пацієнт відноситься до антидепресантів, які в нього є міфи. І ці міфи постаратися, да, намагатися на консультації розібрати для того, щоб він не вийшов за кабінет з цими упередженнями, бо він залізе в Google, Google його налякає і він не буде робити те, що ви призначили. Потім оцінити, чи є якісь супутні стани, які на, на які нам необхідно вплинути і які заважають нам підібрати якийсь препарат, можливо, якийсь супутній стан є протипоказом до, до певного препарату. І тому ми так дуже так детально обираємо, що саме ми будемо призначати. І дуже обов'язково, прям, якщо ми говоримо про е, психосоматичні стани, про соматизацію тривоги, психоедукацію і поясненням пацієнту, ну це велика частина. Бо просто сказати йому, знаєте що, йдіть до психіатра. Ну, він не дійде, він образиться, йому легше не стане, вам легше не стане, ще й на вас скаргу накатають. Тут нам треба обов'язково пояснювати. І зараз е, сімейні лікарі мають право призначати антидепресанти, вони можуть призначати антидепресанти на первинній ланці. І нам дуже важливо пояснити пацієнтам, коли він подіє. Е, до мене часто приходять пацієнти, які кажуть, ми приймали ваші антидепресанти, нічого не допомогло, тільки гірше стало. Починаєш запитувати, лікування було не тої тривалості, якої треба, місяць поприймали, перестали. Ну, вони за місяць ще не встигли спрацювати. Потім не те дозування, яке має бути, якесь мінімальне гомеопатичне дозування, яке також не могло подіяти. Тобто ми пацієнтам пояснюємо, що наші препарати, антидепресанти, спрацюють через шість-вісім тижнів. Ми не очікуємо ефект завтра, ми не очікуємо ефект післязавтра, ми не очікуємо навіть через тиждень. Це буде не швидко, давайте наберемось терпіння. На початку нашої терапії може стати гірше, я вас про це попереджаю, я вам про це кажу, давайте разом це переживемо. Якщо вам буде прям дуже погано, я вам призначу препарат для того, щоб вам на момент, поки спрацюють антидепресанти, стало легше. Але, будь ласка, самостійно не відміняйте. Говоримо їм про те, що антидепресанти не викликають залежності, говоримо їм про це, що вони не будуть приймати їх все життя, і кажемо їм, що якщо цей препарат не допоможе, ми маємо в арсеналі ще засоби. Ми знаємо, як вам ще допомогти. У нас є друга, третя ланка. Ми знаємо, що з вами робити, бо тривожним пацієнтам Негарно так казати, пацієнтам з тривожними розладами, бо це стигматизація, це, це потрібно чути від вас, як від людини, якій вони довіряють. Клінічний випадок. Пацієнт е, знеособлений, щоб ніхто не пізнав, шістнадцять років. Я зустріла його насправді в клініці в вбиральні, тому що він дуже довго не міг зайти в кабінет, бо постійно мав відчуття оцієї в'язкості слини і нудоти. І потім ми вже з ним познайомились в кабінеті. Які скарги є? Біль у шлунку, головний біль, в'язка слина, ця в'язка слина заполоняє е, ротову порожнину, через це викликає е, почуття, ніби постійно хочеться пити і постійно хочеться блювати. Є таке постійне відчуття нудоти. Він запивається великою кількістю води, щоб цю слину зробити не такою в'язкою. І через це в нього є тяжкість в животі. І через тяжкість в животі приєднується, знов повертається нудота і блювання. І от такі цикли. Що важливого, цей пацієнт, для чого я вам це кажу, він має вроджену ваду серця. Причому таку, знаєте, кориговану хірургічну з С Н, тобто він має органічний стан, він має соматичний стан. Да? Тобто в цілому ми можемо сказати, ну, у вас вроджена вада серця, що ви хочете. Да? Але, що важливо, через те, що він має вроджену ваду серця, яку декілька разів, декілька етапів хірур... оперували хірургічно на ранньому етапі життя, дуже велика кількість уваги його батьків приділялась його здоров'ю. Він десь там присів, батьки, боже, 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 що з тобою сталося? Він, в нього сердечко закололо, він поблід, він, він там серцебиття з'явилося, і батьки навколо нього бігали, і тут не є провина батьків, вони хвилювали за дитину, в неї вроджена вада серця, в нього, в неї, не скажу, хто це. А, і вон, цим самим оце коло уваги до своїх симптомів, воно запустилося. Оцей тривожний цикл, оця нейробіологія запустилася. Далі, цей пацієнт був обстежений, госпіталізований, багато разів його лікували. І дійсно вузькі спеціалісти знайшли свої стани. І еритематозна гастропатія, і синдром циклічного блювання, і кардіологи там профілактично, йому, я так розумію, вада серця вимагала прийому аспірину. Тобто він отримував лікування, але воно не допомагало. І я хочу вам акцентувати на тому, що ми проговорювали цей момент, да? Вузькі спеціалісти не виключили органічний стан. У, у дитини є органічний стан, у нього є вроджена вада серця, у нього є еритематозна гастропатія, але його симптоми, інтенсивність їх і обумовлена не основним станом, а тривогою. Що відбулося далі? Пацієнт знаходиться, да, об'єктивно в схвильованому стані, неспокійно сидить, сором'язливий, відпускає очі, дуже-дуже поступово входить в контакт, періодично зупиняється і так голосно ковтає цю слюну, він каже, що йому дуже складно. В моменти, коли ми починаємо зачіпати тему там друзів, хвороб, в нього починається такий епізод, коли він каже, мені складно дихати, відкрити, відкрити там е, вікно, має важкість в животі, блідість. Цей епізод триває приблизно п'ять-шість хвилин, я розумію і вам кажу, що це є панічна атака, так виглядає. Ми починаємо з ним спілкуватися, тобто булінгу в школі немає, причини, чому не ходити в школу, немає, навчиться гарно, здатності до навчання високі, когнітивні здатності високі, комунікаційні здатності високі, тобто його ніхто не ображає, щоб там, знаєте, придумовувати, чому я не можу ходити. Але Має хобі, але от це постійне відчуття, що йому знов стане погано, що це постійне відчуття е, е, нудоти і блювоти йому заважає. І що ще важливо, коли раз колись він був десь без мами, він був десь з друзями, йому стало погано, і цей епізод тривав трошки більше, ніж зазвичай, і мозок з тривожним розладом пов'язав ці епізоди. І в нього вийшло так: я без мами, я в небезпеці, я відмовляюсь гуляти з друзями, бо може виникнути епізод, якщо виникне епізод, мама не буде поруч, мама мені не допоможе. Це ускладнює життя. І коли ми спілкуємося окремо з мамою, то мама описує, да, свого сина, доньку як тривожного, боїться багатьох речей, турбується про здоров'я, хтось захворів, температура, вже все, це смертельне захворювання. Знову ж таки, повертаємось до акценту. Да? Через те, що була вроджена вада серця, велика кількість ходили по лікарям, обстеження, операції, акцент на цьому був – здоров'я, життя і так далі. Що важливо, було виключено депресивний стан, не було суїцидальних думок, не було ніякого селф-харму. Тут трошки швидше час закінчимо, тобто це я вам намагалась показати, що пацієнт відповідає критеріям генералізованого тривожного розладу, галочки, чому він відповідає критеріям. Це пацієнт відповідає критеріям е, панічного розладу, чому він відповідає критеріям. Як звучить наш діагноз? Генералізований тривожний розлад, панічний розлад, ну і, звичайно, його там основна органічна патологія. Що було рекомендовано? Когнітивна поведінкова психотерапія, вони в кінцевому рахунку дійшли, але перше, що я зробила, я знала, що я хочу призначати антидепресанти, і я знаю, що мої антидепресанти мають побічну дію на серцево-судинну систему, вони подовжують інтервал П Q. І я, побачивши оцю виписку кардіологів, я так трошки кажу, знаєте, давайте ми підемо до вашого кардіолога, скажемо, що ми хочемо приймати сертралін, і він має отаку таку дію, на інтервал П Q подовжиться. Давайте подивимося, що в нас з провідністю, що в нас <laughs> з серцево-судинною системою, чи дає він дозвіл. Потім мені кардіолог відписав, що він дозвіл дав, і ми розпочали лікування антидепресантом. Це був сертралін, це селективний інгібітор перш, захоплення, інгібітор захоплення серотоніну. Сертралін – це діюча речовина, це не торгова назва, торгова назва може бути безліч, я не, не, не називаю її. Починали ми з двадцяти п'яти міліграм тиждень, потім п'ятдесят міліграм ще тиждень, і ми вийшли на дозування сто міліграм з третього тижня. І ми попереджаємо, я попередила і пацієнта, повертаємось до питання психоедукації, і пацієнта, і маму, що ефекту не буде одразу. Що з того моменту, як ми вийшли на сто міліграм, ми маємо прочекати шість-вісім тижнів і потім оцінити ефект. Не кидати раніше, якщо вас щось турбує, пишіть раніше, може на початку з'явитись такі-то, такі-то симптоми, може буде то-то, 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 давайте з вами все-таки зробимо це. Який ми бачимо результат? Якщо у пацієнта панічні атаки були щодня, то тепер вони в нього раз в чотирнадцять днів, що є вже успіх. Між цими панічними атаками немає дискомфорту в животі, немає відчуття в'язкості слини, немає цієї постійної нудоти. Нормалізувався сон, нормалізувався режим, і дуже часто характерно, що змінилась поведінка. Він перестав уникати якихось походів до друзів без присутності батьків, бо він же цього не боявся.
Ще якийсь ризик, да, ми мали, що е, я себе так перестрахувала, відіслала до кардіолога. Я люблю співпрацювати з вузькими спеціалістами, кожен має свою зону компетенції, свою відповідальність. Е, ми прийняли рішення, що ми приймаємо сертралін, але е, я вам казала, що цей пацієнт приймає аспірин. І сертралін, і аспірин – це підвищений ризик кровотечі. Да? Це в нас написано на UpToDate, ми за цим спостерігаємо, ті моменти, які ми можемо, ми коригуємо, там здаємо аналізи. Тобто тут момент такий, що ми про це знаємо, мама про це попереджена, ми на це звертаємо увагу. Тут я хотіла трошки розказати, у мене час закінчився, тому не буду на цьому зупинятися, що в дитячому віці оце як момент з униканням. Раз була ситуація, що е, дитина е, без мами пішла, і цей епізод був трошки тривалий, вона це запам'ятала і потім без мами не могла ходити. І який нам треба була корекція? Нам треба було, щоб він десять разів пішов гуляти без мами і зрозумів, що епізод від цього більшим не стає, що він може з цим впоратися, отримати коригуючий досвід і далі йти гуляти без мами. І коли ми говоримо про таку ка пе те-психотерапію, такі сходинки експозиції, це не про забути старий досвід. Він не забув, що колись він був без мами, йому було погано, а про те, що він зробив нову кількість нейронних зв'язків. І він знає, да, може бути так, але от десять разів було так, і один раз було так. З великою ймовірністю буде добре. Дякую за увагу.